Давай слухати читати нову казочку щодня. Чабанець — українська народна казка. Був собі чабанець, та такий, що ще змалку все вівці пас, більш нічого й не знав. От раз і випав йому з неба камінь у пудів вісім. Він було все грається тим каменем, причепить до батога та як кине угору, а сам спати ляже на цілий день. Прокинеться, аж і камень летить, та як упаде, то так було в землю і вгрузне. А то візьме покине серед степу сіряк, тим каменем навалить, то хай там три чоловіки або й більше, а не візьмуть. Мати було його лає. Що ти ото тягаєшся з тою каменюкою, ще підірвешся? А йому й байдуже, котить собі та й котить той камінь. От до того царя, що в його царстві той чабанець був, та став підступати змій. Пудів по тридцять каміння перевертає, кидає та палац собі будує і вимагає, щоб той цар за його свою дочку отдав. Цар перелякавсь, давай засилати гінців по царству, чи не найдеться де такий богатир, щоб того змія знищив. Шукали, шукали, не знаходиться. А той чабанець почув та й похвалився. Я б того змія, каже, батогом забив. Люди взяли й донесли те цареві у вуха. Той і звелів, щоб чабанець прийшов. От приступив він до царя. Цар подивився, що він такий малий, та й каже: Що ти кажеш? Ти ще такий малий. А він, звісно, хлоп'я. Нічого, каже. То й дає йому цар два полки солдатів. Полк співаків і полк музик. Чабанець вийшов до тих солдатів та як скомандував, то неначе він років двадцять у війську служив. Тоді цар тільки руками сплеснув. От, не доходячи трохи до того змія, кида чабанець свої полки. Дивіться ж, каже, як із змієвого палацу дим піде, то я його побив, а як піде полум'я, то він мене. Покинув те військо, а сам і пішов.
А змій та такий був дужий, що загони до себе не підпускає, так усе вогнем і спопиляє. От як забачив змій чабанця, зараз дмухнув. Аж ні, той і не зворухнеться. Ну, питає, за чим, хлопче, молодче, прийшов? Чи будем битися, чи миритися? Не з тим іду, щоб миритися, <laughs> а з тим, щоб битися. Змій йому й каже: то ти ще три роки погуляй, а тоді й приходь. Ні, каже, я вже гуляв. А чим ти, питає змій, мене будеш бити? А оцим батогом. А в його до батога та й камінь на кінці прив'язаний. Ну, каже змій, бий мене. Ні, бий ти мене попереду. А в змія меч на три сажні залізний, як ударить він чабанця ним, так меч на шматки і розскочився. Держись же, каже чабанець, тепер я тебе ударю. Як шмагоне його тим камінцем, змій тут і розпластався, і дим пішов. Тут військо таке раде, музики грають, співаки співають. Цар чабанця стрічає, бере зараз під руку, веде до себе. За скільки там літ отдав цар за нього дочку, побудував їм палац, живуть вони собі. А інші царі почали казати, що як таки свою рідну дочку та отдати за чабана. Цар уже й сам жалкує і засилає скрізь гінців, чи не знайдеться де такий богатир, щоб того чабанця міг убити. Скоро й знайшлось двоє. От спорядили їх і пішли вони до того чабанця. А він сидить за столом, книжку чита, і зачув уже, що це до його биться йдуть. Прийшли. Він і питає: з чим прийшли? Чи будем битися, чи миритися? А вже ж, кажуть, що битися. От один як ударить через ліве плече, так меч і розкочився. А другий, як ударить навхрест через праве плече, тільки сорочку перерубав.
Тоді чабанець устав, узяв їх обох, як здавив докупи, так кістки з них і посипались. І так йому досадно на царя стало. Пішов він до нього і не величає, а прямо каже: "Таке і тобі буде. Тоді і годі цар його чіпати". Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки і будемо разом слухати, читати.